Всім здоров! На зв'язку Brawl boy! Сьогодні ми будемо грати у Бравл Старс і апати Шелі на сороковий ранг. А ми поки що починаємо каточку, заварюйте собі найсмачніший чайочок, ставте найзірковішу вподобайку та найкрутішу підписку. А ми погнали. Так, з нами тут Динамайк. Бам-бам. Так, свої бомбочки. Тепер у нас вже. О! Це був всього лиш клон. Я думав, що справжній Леон зараз нас замоче. Погнали. Мені залишилась одна катка до тридцять шостого рангу. Так, я валю поки що Леона. І на база. Так, Динамайк, що там? Тебе без прикриття не треба залишити. О! Що це тут було у нас? Едгар! Де Едгар? Він тут був. Давай, молодець, молодець, Динамайк. На! Ні! На, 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 на! Давай, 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 давай! Ні. Та блін. Не пощастило. Добре. Якщо мені не пощастило, значить йдемо у ШД. Йдемо поки що в ШД. Знову в, е, одино, в, е, в одиночне ШД. Це зараз всіх будемо розвалювати. Бам. Ось Цезарь, блін. Іди отсюда. А! Господи. О, плюс два кубка. Плюс два кубасика. Добре, погнали. І ще дві катки до тридцять шостого рангу. І ще дві катки. А, ні, тільки не один. Ху-ху-ху-ху-ху. Господи.
Виліз, блін. Виліз. Звідки він взагалі виліз? Добре. Пограю в баскетбой. Може, тут в мене вийде хоч кубків трохи нафармить. Пограю трохи в баскетбой. Давай, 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 ра-та-та-та. Давай, зараз баскетбол будемо грати. Давай, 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 давай. Давай. Бам, поки що вбиваємо цього віп. Якогось. Пішла звідси Роза. Пішла звідси. Пішла. Так, вбив. Молодець. Давай, ворон. Удар! Ні, майже. Відчепись. Блін. Давай, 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 ворон. Давай, ворон, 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 воробушок, воробушок, воробейчик. Гороб, горобчик, горобчик, горобчик. Горобченький. Давай. Знову. Чому нам? Ще добавки! Можу дати добавки! Давай, давай, давай. Кинь! Ні. Я кину. Ні. Не посмій. Є. Відкинув. Та блін. Знову. Нам забили знову гол. Зараз я вам таких трьохочкових понадаю, що вони просто об, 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 обалді, е, що вони просто шаленіють, тільки я їм трьохочкових зараз надаю. На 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 на. На. Давай, Динамайка, прибили. Динамайк, давай. Підійми оцю Ніту. Є, двох, двохзірковий, юху. Я сказав, що вони ошаленіють, як я їм двозіркових позабиваю. Хоп. Хопа. Тобі динамайк пас? Зможеш? Ні. Нічого страшного. Усім буває. Е, ну і що? А ну і що ж? Мама, мама.
Ні, треба оцей жуй балшуй ніті забить. Дати. Ні. Добре. Поки що ми розводимо. Так, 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 так. О, ні. Ні, тільки не цей мі- Тільки не оцей медведь. Тільки не в це, не оцей. Ну, блін. Все ж йшло нормально. Що ж вони тут читеріть почали? Що ж вони скачали чити собі? Та ну! Е, ні. Ні, ну відійдіть. Так. Юху. Давай, Динамайк. Та як? Несправедливо. Відкись. Та ну, несправедливо. Чому? Це несправедливо. М, Блін. Чому так несправедливо? Е, Що ви мені по- е, порадите? В який режим бе- біль- е, треба грати? Напишіть у коментарях. Який режим мені треба грати? Спробую ще оцей. Юху! Хокей якийсь. Ю! А тут прикольно грати. Мяу. Є! Victory! Юху! А це класний режим. Сюди ще один разок. Може тут, по- е, с- е, може тут е, получиться кубка нафармить. Давай, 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 давай. Угу. Ммм, блін.
Ні. Та чому ти це не поймав шайбу? Чого ти цю шайбу не поймав? Не зловив. Ні. Так. Не дам. Є. М, Перший, нарешті перший гол. Давай, я. Оп. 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 Опа. Молодець. І удар. Є. Другий. Залишився останній. два-два. Рахунок два-два. Хоп. Ні. Я йому пас дав. Ні. Не заб'єш. Ні. М, Блін. Може бути. О, хм. Що погуляти? Піду у ранговий бій. Серебро доб'ю собі. Угу, так, тут беру Френка. Угу. Так, воно. Так. Ну, у них теж є Френк. Павам, павам, павам. Ку-ку. М. Так, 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 погнали. Погнали. Пабах! Пш. Ей! М. Я зараз йому покажу.
Давай, давай, давай. Бабах. Юх. Угу. Мені доведеться використовувати останній гаджет. М, Блін. Пона, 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 пона. Давай, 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 кит, кит, давай, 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 давай. Давай, кит. Давай, кит. Ні. Не заб'єте ви нам. Ми не дамо нам забити. Давай пас. Я зашалась. Бабам! Наваляв Мортісу. Чуть. Давай, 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 давай. Час зараз вийде. Швидше. Овертайм, овертайм, давайте. Зараз на овертаймі. Ми повинні виграти. Ні. Блін. Програли. А на цьому я буду закінчувати. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.